Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. ВС РФ отримали необхідний наказ щодо нейтралізації тих, хто організував збройний заколот, заявив Путін, пише журналіст Юрій Бутусов. Мабуть, це найголовніше з п'ятихвилинного виступу Путіна, все решта вода. Можете знову вмикати балет. Російські силовики не чинили жодної суттєвої протидії повсталим найманцям з групи Вагнера і дозволили Євгену Пригожину взяти під свій контроль ряд ключових об'єктів в Ростові-на-Дону. Це говорить про конфлікт на рівні ФСБ Міноборони РФ, а не про особисте протистояння Пригожина Шойгу. Таку думку висловив український військовий оглядач Олександр Коваленко. Ростовська поліція, ОМОН і СОБР практично не чинили опір в'їжджаючим в Ростов вагнерам. Вчора в Ростові був введений в дію план фортеці, який передбачає екстрений збір особового складу і взяття під контроль особливо важливих об'єктів силових відомств і готовність до відбиття зовнішнього нападу. Але якось відбити і справді не вийшло, констатує експерт. Коваленко висловив упевненість, що справа тут зовсім не в тому, що російські силовики здатні протистояти тільки беззбройним мітингувальникам. Справа в тому, що російська поліція, ОМОН і СОБР знаходяться під курируванням ФСБ. Слід розуміти, що ПВК «Вагнер» – це гібридне угруповання, яке створювалося ФСБ для конкуренції з МО РФ. Тобто Вагнера – це така ж філія ФСБ, як прикордонники, фескали, поліцаї, ОМОН, СОБР та інші внутрішні силові структури. Що ж до конфронтації Пригожина з МО РФ, то я неодноразово звертав увагу на те, що це не особиста конфронтація, а саме конфронтація силових структур МО РФ і ФСБ, зазначає експерт. За словами Коваленка, ФСБ давно намагалася створити всередині Міноборони РФ свою групу впливу з числа кишенькових генералів. Однак вчора ФСБ принаймні публічно досить різко відреагувала на бунт Пригожина. Перша думка, яка виникла, кашевар не погодив свої дії з керівництвом і діє зараз незалежно. Але раптово дуже рівно посипався Ростов, фортеця не спрацювала, поліцаї радісно махали вагнерам, що в'їжджають в їхнє місто. Все це вказує на досить серйозний розкол груп впливу всередині МО РФ, так і безпосередньо ФСБ, вважає аналітик. Російський опозиціонер Михайло Ходорковський заявив про підтримку дій Пригожина з огляду на те, що вагнерівці – це єдина сила, яка сьогодні здатна знести путінський режим. Ігор Гіркін зазначив, що буде забавно, коли Пригожина почнуть підтримувати не тільки втікачі-опозиціонери, а й діючі чиновники. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.